На вулицю вискочив і все. Все вещи, це все там, все сталося. Раму вивалило, все вивалило, як хоч мене там не знаю. У мене там чоловіка погано винесло.
Ви- Вибило стекло, весь, весь у стеклі був. Рятувальники вон прийшли, помогли спуститися.
Там немає окон, ні дверей. Оця криша знесена, немає перекриття навіть. Я з п'ятого етажа, у мене на п'ятому етажі двадцять чотири. Восім лежачих, малоходячі, мало, малоподвижні є.
Ворог застосував каби і вдарив по цьому геріатричному пансіонату, де знаходилась двісті двадцять одна людина похилого віку, яка потребувала допомоги. Зараз проводиться евакуація. Визначені місця для евакуації цих людей, вивозяться, надається певна психологічна допомога і медична допомога. Удар був зроблений по верхнім поверхам, там, де люди були, там і більше і поранених. Зараз повезли всіх поранених і тяжких поранених повезли в медичні заклади.